Дитятко колихала мама. Великий потік повітря виходить. Подумала, що це шатківниця. Щось би таке бить начебто. Добрий день, я ще гостюю у мами на Черкащині. Сьогодні вирішила трішечки прогулятися по селу і завітали у краєзнавчий музей. І всі експонати, які там є, всі із цього села. Тому гайда разом зі мною подивимося, що там є, бо я там ніколи ще не була. Музей створений був у 2013 році. Ходімо. В музеї три кімнати з експонатами різними. І перша кімната, тут експонати такого ремісничого характеру, сільськогосподарського. Заходьте ближче, покажу. Дуже класний експонат. Це ось такі жорна, за допомогою яких раніше мололи зерно. Так, жорна тут у нас ідуть кам'яні. Який принцип взагалі? Ось сюди засипалася якась зернова культура, та, уже помолочена, так, обмолочена. Потім воно потрапляло між кам'яними дисками, і ось такими рухами, бачите, кам'яні диски приводилися у дію. Ого, так важко, тому, бачите, удвох можна було це робити. І ось тут вже випадала готова крупа, яку вже потім переробляли, просівали, і було борошно, висівки там варили каші, худобі давали. Також ось таке сільськогосподарське знаряддя, плуг для коней. Дуже цікавий. Станок великий, де займалися різними, робили вироби із дерева. Тут ось є рубанки різних розмірів, ось такий, ось такий вузесенький, більшенький і ось такий дуже великий, на якому, мабуть, тесали колоди. Ось так. <laughs> Я подумала, що це шатківниця, але ні, це такий величезний рубанок. З цього боку у нас великий віз для коней, упряжка для волів, і он там упряжка для волів. Дуже багато ось таких корит дерев'яних, в яких раніше прали, милися. Ну, прали точно, замилися не впевнена. І ось таке знаряддя, воно приводило, коли воно функціонувало, тут воно як гармошечка з'єднувалось, і звідси великий потік повітря виходив, і таким чином розпалювали печі у ковальнях.
І ковалі потім розжарювали метал і кували там сокири, <laughs> все, що було необхідно для господарства. Ось така перша кімната. Підемо зараз у другу. То тут уже такі речі більш побутові. Ось така колисочка, в якій дитятко колихала мама, новонароджене, скриня, обов'язковий атрибут. <laughs> На сучасну мову шопер. Та, ух ти, які бутлі круті. Клас, це, мабуть, не для молока. Гарні такі. Одяг різноманітний, копистки до печі. А це ось маслобійня. Дивіться, туди наливали жирну сметану і такими рухами били сметану і утворювалося масло. Це вам не блендером збивати. Ось таке ліжко, це ряднинки, ткані, подушки, рушники, ікони. Ну, все як має. Ну, ікони, мабуть, такі більш сучасні вже йдуть. Тут ось різне кухонне приладдя, глечики, макітри. Це такий велика посудина, мабуть, для води була. Ось такі кухні, полиці цікаві, гарні. Диви, там макітрочки малесенькі, горщики такі, горнятка. Знову маслобійня. Цікаво, це ось щось таке. Ага, це зв'язано із ткацтвом. Веретено, мабуть, гарне. І ось станок, власне. Станок, на якому ткали і створювали тканину. Човенця. Я вам скажу, що я не історик, може, якісь назви кажу неправильно, ви мене виправте, але такі експонати варті уваги, до того, що це такий локальний музей, який створили люди самі. Це дуже, дуже круто і цікаво подивитися, як жили люди в цьому селі сотні років тому. Ну, не сотні, мабуть, сотню, 100 років тому, я думаю, вже точно цим екземплярам є. Ходімте ще в одну кімнату і будемо вже йти додому. Гарно, гарно. Це я вам скажу, це є історія.
Ось тут класні експонати, праски. Дивіться, не відкривається. Тут така є штучка. Хоп, відкрилася. Насипали сюди розпеченого вугілля, закрили і можна прасувати. Ой, Боже. Ні, мабуть, не так це легко, але уявляєте, які жінки сильні були, що вони оце, мабуть, ого, ну так, досить важке знаряддя. Це ось пральні машини того часу. Клас, це, мабуть, щось таке. Дуже цікаво, що це таке. Щось, може, тут теж прали, наприклад, намилювали, потім так прали. Ось, до речі, я помітила, дивіться, ще нитки є. Це натуральна нитка, зроблена із конопель. А тут ось, дивіться, ціла корзина цих ниток. Ось, прям не ціла корзина, декілька мотків. Це натуральні нитки із конопель, пофарбовані фарбником. Клас. І кошики такі гарні. Ось такий культурно-краєзнавчий відпочинок у нас сьогодні відбувся. Дякую всім за перегляд, дякую за коментар, за підтримку. Пока!